Слава Ісусу Христу, дорогі браті і сестри! Слава Богу навіки! З вами на своєму каналі Благослови Господь наш народ, священник Олександр Широков. І ми сьогодні з вами поговоримо про дуже сумну подію, яка сталася у Південній Африці. Дорогі браті і сестри, як ви, може, знаєте чи чули, що недавно знову е, сталося. І це сталося у Південній Африці. Десятки, а може і сотні тисяч нещасних людей пішли на якусь там в них велику гору зустрічати Господа нашого Ісуса Христа, Сина Божого. Якийсь там їхній проповідник чи облудник, я вже не знаю, як його назвати, а може і просто шахрай, який скористався е, цим способом, в якійсь там їхній секті, яка нищить віру Христову, визначив дату, коли, мовляв, буде кінець світу, е, восхищення Церкви Христової. Ви знаєте, у мене, коли це узнав, я узнав це лише сьогодні, то мені стало дуже сумно. Він сказав, що Господь прийде саме того дня, двадцять третього вересня о шостій ранку за ізраїльським часом. Ну, ніби так він сказав. Я... І що сталося? Люди, бідні, нещасні, повірили, покидали роботу, попродавали або й просто віддали свої квартири, машини, доми, пороздавали все, що мали, готувалися, чекали, пішли на ту гору з, з дітьми, з жінками, з батьками, а потім, а потім настав день і нічого не сталося. Ви, ви уявляєте, що сталося з тими людьми? Лишилися люди без нічого. Лишилося лише гірке розчарування, сльози і навіть втрата віри. Як же шкода цих нещасних людей. Я навіть, я навіть уявити собі не можу, скільки людей залишилося спустошеними. Але Господь милостивий, Господь бачить їхні серця. Ну, а ми, вірні Церкви Христової, православні, дивимося на це і, напевно, кожен з нас думає, ну як же так, люди добрі, де ж ваша тверезість? Бо, знаєте, Тверезий християнин або православний християнин, він не шукає якогось там календаря. Він шукає Господа нашого Ісуса Христа. Не дату, а святий хрест. Не сенсацію, а любов, милосердя. Ну, Христос же сам, сам Господь наш Ісус Христос ясно сказав, що про день той і годину не знає ніхто, ані ангели небесні, ані хто, тільки Отець мій один. Це Матвія двадцять чотири тридцять шість. І знаєте, дорогі браті і сестри, от постає питання, просто постає тверезе питання, як можна вірити тому, хто назначає дати, коли сам Христос сказав, що цього не знає ніхто. Це, це значить, що ця людина сама назначила: Христос, ти маєш прийти сьогодні, бо я так кажу. Це ж, ну, при ясному розумі, ну, я, ви знаєте, ну, мені слів не хватає, щоб якось це... Мені дуже шкода цих людей. Дуже просто серце плаче, що, що так сталося. Знову, ну, знаєте, як би воно не було, але правда в тому, дорогі браті і сестри, що ті, що шукають якихось там нових пророків і об'явлень, завжди потрапляють у пастку диявола. Колись, колись це було з адвентистами, було це і з свідками Єгови, хоча я їх називаю не свідками Єгови, а свідками сторожової башти і журнала «Прокинься». Чи «Прокиньтесь», щось таке. Евахе, пробудітесь, щось таке. А тепер, а тепер з'явилися нові якісь апостоли. І кожен, і кожен їм щось обіцяє. От-от, от скоро, от уже час, ось цього числа, от тут має прийти Христос. А воно закінчується все однаково. Нічим. Гірким розчаруванням та зневірою у Господа нашого Ісуса Христа. А скільки людей покинули Христа та Церкву Христову, люди мої, люди добрі, я навіть уявити цей жах, я навіть уявити не в змозі. Бідні, нещасні, ошукані люди.
Ой, Господи помилуй. Ви знаєте, може, я скажу зай, ну, зайве слово, але, ну, це диявольська іронія, розумієте? І ця іронія в тому, що ці пророки, які з року в рік міняють дати, переносять їх, придумують якісь виправдання, якісь там, я не знаю, ну, ну типа, ми помилилися, ну ми помилилися, ну ми ж люди, це, це було духовне, не буквально, це Христос духовно прийшов і забере там, як кажуть єговісти. І люди знову, знову, знову йдуть за ними, знову вірять, знову чекають, знову обман. Ой. А православна церква, Христова церква, яка ж є в Африці. Хіба в Африці нема православних церков в Ефіопії, в тій же Центральній Африці, ще десь? По всій Африці є православні церкви. Православна церква вже дві тисячі років каже одне і те саме. Будь готовий завжди, бо Господь може прийти в будь-яку хвилину. Для кожного з нас кінець світу настане в ту мить, коли ми закриємо очі і перейдемо у вічність. Для кожного настає кінець світу, як тільки приходить за ним смерть, і він закриває очі і, і переходить у вічність, перестає там перед Господом. І головне, і головне ж не дата, розумієте, головне не дата, а головне те, а чи ми готові зустріти Христа реально. Знаєте, я хочу сказати вам, дорогі браті і сестри, так, що будьте готові завжди. Ви знаєте, і я хочу сказати, ну, трошки про себе скажу так. Знаєте, може, може воно здасться вам якось наївно, по-дитячому, але, ну, ну, в мене така є звичка. Знаєте, я от коли лягаю спати, то завжди кажу так: Господи Ісусе Христе, якщо Ти прийдеш сьогоднішньої ночі, згадай про мене, не забудь, а я лягаю і сплю під Твоєю ласкавою Божою опікою. Амінь і слава Тобі, Господі. Ви, напевно, скажете, ну, ти, отець Олександр, знов щось по-дитячому придумав, знов якусь там молитву собі видумав і, ну, ну так, ну, по-дитячому. Але ж ми всі діти. Ми всі діти Божі, чи не так? Ну, Але, знаєте, це було таке... Повернемося до суті. Апостол Павло попереджав, бо прийде час, коли здорового вчення не прийматимуть, але за своїми пожадливостями виберуть собі вчителів, які б влищали їхні вуха. Це друге Тимофія чотири три. Ви знаєте, я хочу сказати вам одне, дорогі браті і сестри. Будьмо тверезими, будьмо уважними, тримаємося Святої Христової Церкви, про яку Христос сам сказав, що створю церкву свою і ворота адові її не здолають. І навіть якщо, якщо світ навколо нас обманює, ми маємо, ми тверезі християни, маємо зберегти віру, спокій, впевненість і любов до Господа нашого Ісуса Христа. От, власне, про це і мова. Ви знаєте, ну, дуже легко почути від когось: ось тобі буде кінець, готуйся. Ось тоді прийде кінець, уже все, уже все написано, все знаємо, все, все кінець. Ну, знаєте, дуже легко, дуже, ну, якось воно так получається, що легше сприйняти такі слова і щось там, ніж трудитися духовно щодня. Любити всіх людей, молитися, каятися, іти до храму Божого, сповідатися, причащатися, творити милосердні та добрі діла. Розумієте, але ж справжня віра – це, ну, це не сенсація, це дорога, це щоденна праця над собою, це любов до ближнього, це молитва, яка зігріває серця наші. І знаєте, дорогі мої, коли б ті люди, що повірили в день, в годину, були справді тверезими людьми і, і може, і навіть православними, але краще всього християнами тверезими, такого розчарування б не було, яке було колись і, і зараз знов, і ой. Знаєте, бо справжній християнин, справжній православний християнин не шукає календаря, він шукає Христа. Він не тримається за дату, він тримається за святий хрест Господа нашого Ісуса Христа. Він тримається за самого Господа нашого Ісуса Христа, за Його неперевершену любов та милосердя до нас грішних.
Тому ми й кажемо з зітханням: нехай ті нові пророки ще рахують собі числа, а ми будемо рахувати не дні до кінця світу, а, не, а дні та неділі, коли знову підемо в храм, коли знову почуємо Євангеліє, коли знову причастимося тіла і крові Христової. Ось це треба пазити, ось це треба шукати Господа, самого Господа Ісуса Христа, не якісь там дати, коли Він прийде. Бо Христос сказав, що не знаєте ні дня, ні часу. Ну, кому це написано? Ну, Боже, люди добрі. Знаєте, і хай люди бачать справжню любов, справжню віру, справжню надію, яка не в сенсаціях, яка не в якихось там новинах, а в спокої, в молитві та любові, в читанні Слова Божого. Знаєте, хотілося б закінчити такими словами: бодрствуйте, моліться, щоб не впасти в спокусу. І у мене є для вас ще вірш, написаний для цієї проповіді, ось буквально, буквально, ну, перед тим, як казати цю проповідь, я написав такий вірш. Слава тобі, Господі, слава тобі. В душі палає світло Христове, воно веде нас в кожну годину. Ми віримо в Бога знову і знову, і серце б'ється, як небесний дзвін. Коли страшна тривога стискає груди, і світ здається темним навколо, молитва твою душу може оживити, і світло увійде у смуток, мов золото. Не день, не година нам невідомі, коли Господь прийде до воріт, але кожен вірний у серці зберігає тепло, і дух його не зламає біда. Любов до ближнього – велика сила, вона вчить нас милосердю жити, і кожен, хто її прийняв у серці, може скорботу на радість перетворити. У дорозі до Христа немає легких стежок, але крок за кроком ідем ми сміливо, Він охороняє нас, мов добрий батько, і наповнює живою вірою щиро. Не сенсації облудні, не чужі слова ведуть нас до спасіння і світла, а життя, добрі справи та молитва, і чисте серце та справжнє каяття.
І ось стоїмо ми перед Тобою, Господи, з любов'ю, вірою та трепетом душі. Хай буде світло Твоєю благодаттю у кожному дні, кожному подиху, кожному шляху в нашій душі. Ось такий вірш я написав, дорогі браті і сестри. Отже, знаєте, хочу сказати так, що отже, будемо тверезі, будьмо уважні, тримаємося Церкви Христової і будемо готові зустри, зустріти Христа не коли якийсь там пророк скаже, а коли Господь нас покличе, кожного з нас до спасіння, до свого небесного Єрусалиму. Амінь. І слава Богу навіки.